Адміністрації однобоко, вислуховуючи тільки односторонню думку, приймає рішення. Тому я підтримав ініціативу щодо сьогодні нашої зустрічі. Тепер перше питання. Що ми почули сьогодні? Є пан Ростислав, який отримав колосальну довіру, який вміє працювати з молоддю, який знає, як вибудовувати спорт для молоді. І є професійний фахівець в частині професійного спорту, пан Карабін, якому довіряє значна частина нашої спортивної спільноти, нашої громади. Звичайно, сьогодні, очікуючи і прогнозуючи ті моменти, які сьогодні відбулися в залі, ми мали нараду і спілкувалися про ту політику, яка буде вибудовуватися Міністерством молоді і спорту, і ті завдання, які будуть стояти перед обласною державною адміністрацією і перед управлінням молоді і спорту в нашій області. Тому, підсумувавши, можу сказати наступне. 60% всіх функціональних обов'язків, які буде виконувати це управління, воно буде стосуватися молоді і спорту для молоді. І десь приблизно на 40% воно буде спрямоване для того, щоб підтримати активно спортивний, професійний наш спорт. Тому я вношу сьогодні на ваш розгляд наступну пропозицію. Я думаю, що і колеги, і пан Мирослав, і Ростислав мене підтримує, і це буде певним консенсусом, який дасть можливість нам нормально вибудувати відносини і всередині управління, і нормально, ефективно функціонувати. Я вношу пропозицію про те, що начальником управління молоді і спорту в зв'язку із тим, що він має акцент на молодь в переважній більшості, запропонувати пану Ростиславу, але за однієї умови, що професійним спортом на посаді першого заступника в цьому управлінні буде працювати пан Карабін.
Володимир Андрійович, розказав, як він професійно, дайте мікрофон.
Я дуже дякую вам.
Хай би був розказав, як він професійну хокейну команду кинув на произволяще, і люди приїхали в Калуш, ми їх годували і розпаковували по інших командах. По інших. Та підітри собі сраку тим, ти, блядь. Підітри собі сраку тим. Поняв, що?
Ярослав, тихенько.
Як професійну команду і людей
Я дякую вам, що ви прийшли. Я дякую вам, що ви мене підтримали. Я знаю, що ми зробимо разом з вами зміни в спорті. Я дякую вам.